Всім привіт! І сьогодні я буду розпаковувати подарок від своєї подружки. А це, як я розумію, нам з сестрою. І тому я думаю, що це нам двом, бо воно було не так, як отут, типу, приклеєно, типу. От. Я, до речі, давно хотіла оту пасту попробувати, тому от буде якраз нагода. Так, оце я можу отако відклеїти, мені то не страшно, але от лист я хочу зберегти. Маленький файлик з всякими штучками, запам'ятовувалися добре, чи як це назвати ще? Пам'ятними речами, і я туди хочу поставити оце як наш перший обмін подарок. Щось тут пахне гарно в цій посилці, я не знаю що, може це чупа-чупс. Ніби не він, але може бути і він. Так, до чого я вела? До того, що я хочу якось так гарно. І ви бачите, що малюночок. Просто моя подруга дуже гарно малює. І я завжди захоплювалася людьми, які малювати вміють. Зараз я трошки прагнула до того, щоб теж почати нормально малювати гарно. Поки не так гарно прям виходить, але я трошки закинула зараз, тож не дивуюсь. Блін, ну як це акуратно розрізати? В цілях того, що я хочу зберегти цю посилку... Блін, ну ладно. Посилку хочу цю зберегти в гарному виді, це погано. Те, що воно так підривається. Але те, що ця посилка доїхала гарно, міцно, надійно, це так. Тому, якщо що, на упаковку я не злюсь. Я злюсь на те, що не можна просто її відкрити гарно. А упаковочка гарна. Я не можу просто. Який це гарний малюнок. Це що, вуха в мене? <laughs> Це вушки кота? Прикольно. А тут не пожаліли наклеїчок. Я любила завжди отакі ручки кольорові. І чай, боже. <laughs> Я не очікувала, що на мене так зразу буде дивитися карта. Вибачте. Все, лист цей зберігаємо. Він піде в нас на зберігання. От сюди. Кудись. Також в мене на день швидше приїхала посилка, тобто їм Насті Єві приїде вона трошки пізніше. На день один, але нічого страшного. Ой. Скільки наклейок? До речі, скотч прикольний такий. Мені подобається, я скотч надіслала такий, який У мене, до речі, схожий пакетик був такий. Такий, який пахне. Мене одна дівчина один раз навіть питала, де я купила такий скотч, бо він реально пахне. Якщо... Я не думаю, що це швидше вийде, але такий рожевий, то у мене рожевий скотч такий, не знаю, може хто в мене замовляв, то і нещодавно, то я зараз користуватися одним тим самим почала. Це такі просто лінійка отих скотчів, такі рожеві пахнючі. Fearless? I'm fearless. Це оце сердечко безколірне, якесь, я думала, просто з іншого боку колір. Так. Ой. А казала, що в неї почерк не гарний. А, це наклеєчка? Прикольно, я люблю такі полароїди. У мене тепер ще буде з Парижем. Я люблю, до речі, якраз Париж. Тому це чудово. Просто дякую за обмін від Нани. Так. А так, до речі, bubblegum. Це прикольно має бути, смачно. Я уявляю прям, яке воно прикольне буде. Так, мене задарили тут картами. Ось як гарна Нінін виглядає. На мене це ж Нінін, я не попутала, бо в мене трошки останнім часом якесь погане розпізнавання їх всіх. Так, давайте тако. Всі солодощі сюди, всі наклеєчки сюди. Це мій любимий концепт в Antifragile просто. Я не побоюсь це сказати. Вони такі гарні тут просто. Інче мілашка. Я обожнюю цей образ. Юнджин, ну просто. Обожнюю цей образ, так, не знаю, тако, напевно. Сердечко. I'm fearless. Цікаво, це теж до цих йшло. Оці образи я теж люблю, але оцей трошки не так сильно. Я люблю в Юнджин цей образ, але не з оцією накидочкою. А, Вонхі! У мене, до речі, такі самі наклеїчки були. Пізнаю цю фотографію. Так, давайте вгадувати тоді, давайте. Ну, це вже побачила Нінін, ну просто неймовірно. Я думаю, вона мені би, ну, може, не так сильно би гарно підійшла. Я кудись її поставлю. Вона просто така гарна. Я її кудись поставлю. Я її, можливо, поставлю на стелаж. В топлоудер на стелаж дуже гарно. Так. Я думаю, тут Сакура? Гадалка Аліса вернулась. Я ж правильно бачу? Так, я правильно бачу, це Сакура. Я в шоці. Ну це вау. Я гадалка, звісно. Так. Тут, я думаю, Енче чомусь. Сакура далі. Да, ладно. А може вони... Угу.
У мене такий набір був. Мені здається, ніби тут буде кожна учасниця або Сакура, Казуха і... Ой, Сакура, Юнджин і Інче. Можливо, буде, типу, як мої біаси. Гарнюня. Ну, давайте перевіримо нашу теорію. Тоді тут лишається так. Ну, все гарно складується по три кожного. Тут Сакура тоді, так? Тоже? Ні, Чевон. <laughs> Ой, це outfit smart. Боже вам. Я мала такий набір, от такі, типу, гарні набори мала з Еспа. Ще треба було без Le Sserafim купити. Тут тоді, я не знаю. Може, вони тут по віку йдуть? А може, їх тут тоді трошки не склеїться, але ладно, хай тоді буде тут знову Чевон. До речі, я оцю карту дуже любила, я її поставила комусь в подарок. Мені потім сумно було, що я її продала. Вона, звичайно, трошки нестандартного розміру. Типу, трошки більш. Боже, що в мене так рука трясеться? Отут, коротше, покажу. Вона трошки нестандартного розміру, отак можна показати. Але я досі її все одно люблю. Мілашка піде теж мені в топлоудер, мабуть, так. Мої ці здібності трошки мене тепер підводять. Давайте тут тоді теж Юнджин. Яка гарнюня! Я просто думаю, вони тут йдуть по віку, тож, може, немає сенсу вгадувати. І може, Чевон в неї одна була. Тоже як факт. Або теж хотіла лишити собі. Тут тоді Казух. А ні, ще Юнджин. Боже, яка гарна. Вау, просто неймовірно. Кожна фрібі заслуговує на свій топлоудер. Так, Fearless не видно. Тупо 10 хвилин відкриваємо подарки. Ну так, чисто я. Тут далі тоді Казуха. Ну, нарешті, хоч десь вгадала. Тут теж вона така гарненька, тут тільки трошки дивно щось. Таке враження, карта сплюснута якось трохи. Але гарно. Я так обожнюю отако, коли таке, типу, або отак роблять, тут тоді теж, як це називається? Ось так якось. Типу, оцю лапку, знаєте, але отак якось, знаєте. Типу, об'ємно виходить. І отут таке сердечко об'ємне теж, знаєте, типу, не просто отаке якесь, або отаке, а отаке об'ємне, саме там, де пальці далі видно, це така гарно, та? Особливо не такого, коли отак вільно, типу. Як вам ще пояснити? Так.
Енче? Енче. Так, вона мені, напевно, Юнджин поставила 3, бо це як мої біаси. Казуху Чивон поставила 2. Стоп, Юнджин поставила 3, бо це мій біас. Сакура мій врекер, і Інче мій врекер, і, до речі, гарна така гарна така карта. У мене така є Юнджин. Просто двоє підуть на стелаж парні. А от Чивон і Казуха, напевно, для того, щоб просто було всі фіміс. То по одній їх. І тут теж Інче має бути. Так. Красотка, ці знамениті сходи просто. Я не можу, яка краса. До речі, зараз буде якраз. Боже, ну куди ви ставите красуні? Отак хай буде. Я не знаю, куди я поставлю офіційні карти, але хай буде так. Я просто зроблю легше рішення. І нормально, в принципі, більш-менш, напевно, помістить. Воно мені зробило такі штучки. Так. Тут зірочки. Так, як мені зробити? У них, до речі, темний заднік, я навіть не знала. До речі, дуже милий скотч. Дуже милий. Так, тут ззаді. Я не знаю, хтось теж так робить, як я. Перевертає таку карту і потім всі разом дивляться. Чи то я одна така дивна? Боже, які котики милі. Зірочка тут ще. Ну, я таке здру, щоб уже ножик просто не витягати. Ой, нічого вам не видно. Нічого вам не видно. Ця казуха з Прінглсами просто. А. Ой, люблю цей матовий топлоудер. Ой, протектор. Боже, інші я тут така. Так. Буде трошки загадка, для чого тут стільки скотчу, але може для надійності. Я деколи теж боюсь, що воно все відвалиться і клею мільярд скотч. Просто. Угу. Тут дві. А, тут білий заднік. Добре. У мене такий, здається, якраз чи схожий. Мені здається, він на якомусь іншому фоні, там темному стоїть. Такий голубий, там. Я просто, як тільки приїхала, я зразу хотіла бігти, біжати просто. Ну ладно, біжати добре не буду говорити. Бігти просто хотіла зі всіх ніг за посилочкою. Я, в принципі, за всіма так біжу. А коли ж цей подарок, тим більше там солодке мало бути, я якраз хотіла поїсти. Ой, тут ще радість більше. У мене, здається, буде концептка Чивон з тої іншої версії, там можна буде подивитися по задніку. Ні, такі самі всі.
Ладно, значить, я, може, щось напутала. Може, то у всіх от таких це добре, а от в цих інше. Так. У нас куча карт зараз в Weverse версії. Давайте селки на самий кінець. Я не пам'ятаю, яку я сліпстайли. Думаю, напевно, Енче? Енче? Це ти? You know, you know, та Енче. Я любила колись, як Unforgiven робили цей текстуру карт. Зараз вже не так гарно. Baking hot is my full-time job. Бути гарячою моя робота завжди. Угу. Це так, це ж так було сказано. Ну, добре, нічого, добре. Ми тебе поняли. Тут же ця Казуха. Так. Я не можу на неї дивитись просто. А, це найкраща концепточка, напевно, її. Просто вона тут так мило чіпси тримає просто. А, мілашка. Мені дуже подобаються концептки тут в Юнджин. Особливо там, де вона бутилочку тримає, це дуже миленько. І я дуже її хочу, тому буду не проти на обмін на неї, якщо що. Прикол був дуже смішний, коли я перше думала, що це чурос в неї. А потім виявилося, що це трубка просто від баночки. Але я думала перше, що це чурос. Дуже смішно було тоді. Чевон трошки дивні концептки, як на мене. Але хай буде, але мені менше, напевно, подобається та, що друга, оця красивіша ніби. От мені ж подобаються, напевно, всі в Казухи, і ця, і та інша. Дуже гарні в неї. І в Сакури, здається, не пам'ятаю. Просто я не знаю, наскільки вони були зроблені саме для цих карт, чи це було просто для концепту, вони так фоткались, чи спеціально для цих карт, але виглядає як спеціально для цих карт. Якщо та, ну це просто прекрасно виглядає. Мені здається, що тут трошки різний колор, коротше, різний трошки, але ладно. Тоді інше в нас останнє виходить. Трошки задніки мені ці менше подобаються, ніж були в світлій версії, але ж теж концепт. Як подряпаний <laughs> заднік, ніби кіт його подряпав, ну ладно. Раз, два, три. Мабуть, мій просто любимий сет. Ось цей і ось цей. Оцей найлюбиміший, а оцей теж такий гарний. Найменш любимий, напевно, там, де в них немає спільного аксесуару або спільної теми. Типу, тут вони один одному робили якісь штучки, а тут вони мали окуляри всі. Тут Інче, мені здається, дуже подобається. Але мені точно подобається, пам'ятаю, Казуха. Вона така мила тут в цьому концепті саме була. Це я пам'ятаю. І Інче заповітна маленька малюнь, манюня. Це, здається, Юнджин їй робить ось ці край очі, я не знаю. It's like Titi. Я просто перевіряю, як краще сказати. Я просто така милота.
Вона реально схожа на Юнджин. Тут ці ручки на кофту її схожу. Тому я думаю, що це Юнджин. Вона мені так тут подобається Юнджин. І мені дуже подобається тут Сакура, і подобається дуже Казуха, і подобається дуже Юнджин, і подобається всі, коротше. Не дарма це мій любимий сет. А отут колор уже. Бо тут він от в них перекликають в Сакури і інші, і отут в Юнджин. Ой, який Юнджин? В Казухи і Чевон. Так, от така краса в нас. Усім дякую за перегляд. Буду рада, якщо переглянете наступні мої відео. І ще раз дуже рада за обмін зі своєю подружкою. Дуже дякую всім. Па-па-па-па! Зустрінемося в наступних відео.